Ну, Серега, набери. Мишку. Да. Скажи, Серега, хай на віся приходить. А він дітей точно? Да. О, і поплавський тут. Да. От, хто тут є у нас? Ага. Вот, оці... а, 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 а донька цих людей, а, вона приймає російське громадянство прямо зараз. Паспорт. Яка яка? Ну, от цих товаришів Сумської. Сумських. Да? Вона, а, на сумська, тому вона не сумська. Це якесь. А твій родич Тимормірошнеченко. Просто прізвище таке. блин. Ні, до речі, Тимур Мірошниченко. Я не знаю, вона, але він вона, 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 хоч трохи українською говорить. А це за гроші. А чого ви сюди прийшли сьогодні? Розстраїли всю Дубається нам перший національний. Ми просто хочемо з'ясувати, яку національність він представляє як Україну. Тому що таке враження, що у нас перший національний за наші гроші. В нас знущається, причому дуже давно. Угу. Хочемо зараз пана Панкелімонова запитати, чому він транслює наживо е, події в колонному залі Дома Союзу в Москві, от, е, транслює шабаш сепаратистів, е, акт злягання з Москвою от, і порушення територіальної цілісності України. Що це за Що, стану? Что, мы заходим все или нет? Мы дам все или нет? Прошу, после вас Хотели? Нет, дякую. Мы хотели узнать, у нас первый национальный, в какой Вже давно вже ходили, питають ви... ні, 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 а що сидало? Ну, скажіть нам, якої, якої, якої нації, якої країни перша да, дата? Давай, нам так, вже да, просто набридло дивитися те, що ви транслюєте. Останній ну, давай, давай, давай. Богдан Бенюк, народний депутат, заслужений артист, так? Народний артист. Народний, артис. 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 народний артист. Двічі народний. Двічі. Це Це пар пар що, Він? Прошу йдеться? Да. Пане Богдан. Ну, от, от мені Бенюк вже було. Розумієте, що мені Бенюк було, я вже не можу. Ні, скажіть, це абсолютно скажіть. Абсолютно скажіть, це, мені якщо у вас трансляція буде. йде абсолютно з інших країн, так би мовити, з іншим компотом, що нам зараз потрібно, то ми розуміємо, що ви дотримуєтесь зовсім іншої політики, яка існує зараз, в даний момент. Скажіть, будь ласка, про що саме виходите? Та... Трансляція з колонного зала Дома Союзу. Дома Союзу. Кому ви її транслюєте? От питання в мене. Я Як я... мешканця Східної України, кому ви її транслюєте? Абсолютно... Зрадникам, не... манкуртам, Янучарам, кому? Є, Ті, ти, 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 ти. Я вже не хочу знати, що наші Шо? глядачі мають право знати. Зна що знати? Зна що знати? Що таке право? Що друге якщо знати бачите... Що, зна <піл> зна що саме Раду. має право? Я скажу важливі персону до спіатора. По-друге, якщо так. ви бачили, як саме це все показує, вона вже не був, там Путін, наприклад, на весь От, і вся повністю дає в цьому виступу. Важливо, виступу, з Константином, з сепаратистами, які порушують конституційний лад. України. нас був Почекайте, виступ Путіна, в він зараз вдома Союзу, їм держава, яка сьогодні окуповує Україну. Від е, на Насправді, що у вас організовано, ми знаємо. Українці бачили впродовж усього часу революції. Мене одне запитання. От я е, заступник голови комітету з питань свободи слова та інформації. Ми досі чомусь не розглядаємо. Я не знаю, чому ми не розглядаємо. Питання зміни керівництва першого сьогодні, категорично крапля перепонувала. У нас вже немає даний момент. Ваш заступник. Де Усі заступники, їх будь ласка, сюди і хай вони всі прийдуть. вже Значить, їх нема вже? Ну все тоді, значить, ви вже сьогоднішнього дня не працюєте. Кожний день. Пишіть заяву, я буде не буде писати. Що значить не буду писати? Що ти буде? Він був під час революції, він же був, уже, так? Так так. це виходить, той, який брехав людям розказував. Так, і зараз не хоче писати заяву. Чити на люто, це якраз під антично Все, Я тобі кажу, пиши заяву. Це якраз, якщо чотираси лютого, це якраз тоді, коли почалося заступник

Сиди. Це, зараз от бумажка. Сиди, будь ласка, бумажка. Я я швидко пиши. Напиши. Його пиши. Ти будеш брехати, пиши, бо я тобі завдам. Не доторкатись забрав. Його пиши. Ти москальський непотріб. Бігом пиши, приходить Москви. Пишись, пиши, швидко заявить. Ти москалюга пиши! Я москаль, я, я мужницький українець. О, Можем, ти українець? Да. Гівнюк ти, а не українець, сука, блін! Так. Ти агітував за Москву! Ти брехав! Ти, ж, ти, брехав. Ж, ти брехав! Ти весь час бреха українцям! Ти будеш далі на блокшину вішати за наші гроші! Пиши бігом